Насильство в сім'ї є найнебезпечнішим, бо дитина переживає насильство з боку того, хто мав би її захищати, підтримувати, а не кривдити її. Це деформує особистість дитини та формує озлоблення до оточення, іноді навіть стає причиною суїцидів. Тому важливим питанням є попередження насильства, розповісти про наслідки, можливості недопускання та захисту від кривджень.
Це примус, неволя, соромлива, образлива, незаконна, свавільна дія. Під сімейним насильством розуміють систематичні, агресивні і ворожі дії стосовно членів сім'ї, в результаті чого об'єкту насильства можуть бути заподіяні шкода, травма, приниження чи іноді смерть. Насильство відбувається і в підлітковому середовищі.
Пам'ятка дітям. Пам'ятайте, що насильство над вами, здійснене вашими батьками, не є нормою життя. Насилля – неприпустима річ у стосунках людей. У сім'ї ви маєте право на те, щоб до вас ставилися з повагою, не ображали. Пам'ятайте необхідні правила безпеки, зокрема, не варто тут же кидатися на допомогу, коли тато б'є або мама. Особливо, коли він з небезпечними предметами в руках. Ваше завдання якномога швидше сховатися в домівці. Взагалі на допомогу покличте дорослих, які краще знають, як діяти за таких обставин. Ви маєте повне право на захист, якщо навіть найрідніші люди принижують вашу гідність. Поділіться своїми проблемами з учителем, класним керівником.
Ти маєш право відмовитись робити те, що тебе змушують примусово або образливими словами. Ми подібні, але всі люди різні. Твоя власність належить тільки тобі. Ти маєш право на допомогу, кожна людина має право жити вільно.
Ми проти насильства в сім'ї.